Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас одинадцяте вересня. Я хочу зробити огляд яблуні сорту Гала. Щеплена ця яблуня на підщепі М дев'ять. Четверте плодоношення. Саджено було однорічним саджанцем. Це є осінній сорт яблук. Я думаю, що ви, багато з вас, хто знає смак яблука цього Гала. Це дуже поширене яблуко. Ми знаходимося в інтенсивному саді сімейного типу. Схема посадки саду три на один. Дерево це формовано веретеном. І зараз почнемо збір яблука. Буду збирати вибірково, буду збирати тільки отакі плоди, які окрасилися і мають більший калібр вищого сорту яблуко. Зараз зроблю, зберу і продовжимо відео. Зробимо зважування, подивимося, який врожай. Яблуня ця, цей сорт яблук не входить в періодичність. От зайду з цієї сторони. Щороку таке, така загрузка. Яблуко дуже смачне. Якраз вже закінчилися літні сорти на споживання. Мав Целесту, останній сорт, який в кінці серпня достигає. І зараз якраз підходить сорт, достигає сорт Гала. Зараз зроблю скоренько. Чим добре в інтенсивному саду, що не треба ні драбини, все достається з землі. І обробка, і обрізка, і збір плодів. Не перемикайтесь. Особливості цього сорту, що він, от бачите, якщо робити прорідження, щоб із кожного букетику йшло тільки одне яблучко, то він біля кожного яблучка закладає плодову бруньку на слідуючий рік. І зато в нього, тому в нього регулярне плодоношення. Отут було ось яблучко, я відірвав, зараз відірвав і зразу заклалася плодова брунячка. І так практично в кожному У кожній пазухці, де було яблуко, там є і плодова брунька. Цей сорт врожайний і смачний. Зараз зробимо невеличке зважування. Ось я нарвав е, ящичок. Ну, тут кілограм, кілограм десь вісім. І ще кілограм десь вісім лишилося на дереві. Хай вони ще більше підрум'яняться, більше наберуть сахару. Зараз у нас вже прохолодні ночі, то вони колір будуть набирати гарно. Зараз зробимо зважування. <clears throat> Це яблуко не є крупноплідне. Ну, от сто шістдесят дев'ять грам, сто вісімдесят грам, сто дев'яносто шість грам. Отаке маленьке візьмемо, ну, не тут сто сорок грам, сто сімдесят п'ять грам. Ну, десь в середньому до, від ста п'ятдесяти до двохсот грам. Там внизу були більші, з самого початку я брав. О, сто вісімдесят п'ять. Ну, але це дуже таке гарне по розміру яблучко, воно не дуже велике, не мале, що можна дитині в школу дати на сніданок. О, робив я профілактичну обробку е, три рази фунгіцидами. Там різні, не буду зараз рекламувати, але такі фунгіциди для дачників непрофесійними, те, що в магазині куплялося. І два рази інсектицидом обробляв. <clears throat> Плюс до того, знаєте, що я ще роблю пізньо-осінню і ранньо-осінню обробку. Якщо восени обробляю карбомідом, то навесні обробляю мідь вмісними препаратами. Або навпаки, якщо восени мідь вмісними, то весною роблю обробку карбомідом.
Яблучко товарне, лист гарний, хоча воно трошки схильне до парші. О, в цьому році у нас було, о, тривога почалась у нас. Е, у нас е, таке літо було не дуже дощ, дощовите, так що великої хімнагрузки по, гербіц... по фунгіцидах не було. Так що цей сорт я можу вам порекомендувати. З осінніх сортів він мені, кажеться, є вдалим сортом. Дякую за увагу. Всім гарних врожаїв. Слава Україні! Героям слава!